На Різдво святе й велике я бажаю вам без ліку, повні засіки щедрот, вік живіте без турбот. Щоб завжди ви пам'ятали мову ту, що колисала, і щоб наше знамено знов святило всім чоло. Тож гуртуймось, древній роде, український наш народе, хай тобі співа весь світ, вічних Божих много літ. Христос ся рождає!
Чи знала, діво, ти, що твоє дитя піде по хвилях моря? Чи знала, діво, ти, що твоє дитя врятує світ від горя?
Що твій син переможе зло в одвічній боротьбі, народжений тобою, спасіння дасть тобі. Чи знала, діво, ти, що твоє дитя сліпому зір дарує? Чи знала, діво, ти, що твоє дитя рукою шторм гамує? Знала ти ангельські стежки, пройшов він до кінця. Коли цілуєш сина, Цілуєш лик Творця.
Христос рождається! Мене звати Оксана Муха, я українська співачка, і сьогодні маю чудову нагоду привітати українців в Канаді, привітати вас з Різдвом Христовим, привітати вас з тим світлом, яке приходить в наше серце і з вірою в диво, з вірою в те, що любов врятує світ. Я вам бажаю любові в ваші серця, я вам бажаю віри в те, що у Бога все можливо. Я вам бажаю єдності, і нехай в новому році все задумане вами, те, що з серця йде, здійсниться. Бажаю вам міцного здоров'я, обіймаю всіх і сподіваюсь бачитись частіше.
Do you remember me? I sat upon your knee. I wrote to you with childhood fantasies. Well, I'm all grown up now, but still need help somehow. Not for myself, but for a world in need. So here's my lifelong wish, my grown-up Christmas list. Not for myself, but for a world in need. No more lives torn apart, that wars would never start, and time would heal all hearts, and everyone would have a friend, and right would always win, and love would never end. No, this is my grown-up Christmas list.
Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони по усій землі. До яскині поспішають пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі витають пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі витають пастушки малі.
Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. По всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мамо, де наш тато? Діти ся питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють. Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі, визволяє Україну від ворожої неволі. Просять мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка й сина. Поверни, Боже, додому батька, чоловіка й сина. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути, нашу рідну Україну з кайданів розкути.
Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його!